Друга стадія спланованого геноциду це дискримінація, коли затавровану людину чи групу людей позбавляють статусу людини як повноправних членів суспільства, вилучають їх із соціального поля. У нацистській Німеччині спочатку було введено заборону євреям займати деякі посади. Наприклад, їм заборонили працювати лікарями, служити в армії або поліції та викладати у вищих навчальних закладах this broader sense that the Jews had overstepped, the Jews had become іноді in influential. Поступово їм закрили доступ до всіх посад і професій. А після прийняття так званих нюрнбергських расових законів у 1935 році євреям і зовсім обмежили свободу пересування. Від того моменту вони могли проживати лише у спеціально відведених для цього місцях у гетто. Нині дискримінації за релігійною ознакою вже піддаються люди в країнах, де позиції антикультистів є особливо сильними.